Для реєстрації електронного кабінету вступника увійдіть на сторінку системи подання заяв в електронній формі за адресою vstup.edbo.gov.ua. На головній сторінці натисніть кнопку «Електронний кабінет вступника» для реєстрації, а у подальшому для входу до електронного кабінету. На сторінці входу натисніть кнопку «Реєстрація». Спочатку вкажіть логін, тобто адресу електронної пошти. Ваша електронна адреса має бути діючою та не забороненою на території України. Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти і вставте її у відповідне поле. Далі введіть необхідний вам пароль, не менше 6 символів, а також його підтвердження. Натисніть на кнопку «Вступ для здобуття ступеня магістра на основі диплома бакалавра, спеціаліста, магістра» та введіть номер, пін-код та рік отримання екзаменаційного листа сертифіката єдиного вступного іспиту або єдиного фахового вступного випробування, а також введіть серію та номер диплома бакалавра, спеціаліста або магістра. Після введення всіх необхідних даних натисніть кнопку «Зареєструвати». У разі відсутності екзаменаційного листа сертифіката для додаткової ідентифікації вкажіть дані документа, що посвідчує особу, який було вказано при формуванні замовлення документа про освіту, тип документа та його номер без серії, або РНОКПП, тобто ідентифікаційний код, і натисніть кнопку «Надіслати». Звертаємо увагу, що станом на 1 липня в ЄДЕБО може бути відсутньою інформація щодо наявного у вас екзаменаційного листа, тому доцільно зареєструватись за документом, що посвідчує особу чи РНОКПП, а дані екзаменаційного листа додайте вже у кабінеті пізніше. На екрані буде відображено повідомлення про успішну реєстрацію та на вказану електронну адресу направлено лист активації. Відкрийте в електронній пошті отриманий лист активації та натисніть на посилання. Передбачений час на активацію кабінету не більше 15 хвилин. У разі успішної активації особистого електронного кабінету вступника ви побачите повідомлення «Ваш аккаунт було активовано». Для уникнення помилок скопіюйте адресу вашої електронної пошти та вставте у відповідне поле. Потім введіть пароль та натисніть кнопку «Вхід». Ви увійшли до вашого кабінету вступника. У подальшому для входу до кабінету не використовуйте посилання у листі для активації електронного кабінету. Звертаємо увагу, що при активації та при першому вході до кабінету з нового пристрою системою створюються захищені канали передачі даних, що може дещо уповільнювати з'єднання. Після входу до кабінету перед подачею заяв необхідно заповнити дані вступника. Введіть контактний номер телефону у форматі +380. Якщо є потреба вказати номер іншої країни, зніміть ознаку «Україна» та введіть контактний телефон у форматі іншої країни.
За потреби вкажіть додатковий контактний номер. Ще раз перевірте правильність вказаної інформації і якщо все правильно, то натисніть кнопку «Підтвердити». Далі завантажте вашу фотографію розміром 3 на 4 см з обсягом файлу до 1 МБ. У блоці «Сертифікати НМТ, ЗНО та ЄВІ, ЄФВВ» перевірте відображені результати. У разі відсутності натисніть кнопку «Додати сертифікат». Вкажіть номер, пін-код, рік видачі сертифіката та натисніть на кнопку «Додати». В блоці «Документи про освіту» відображається серія, номер та дата видачі документа. У разі необхідності додайте додатково інший документ про освіту, який відсутній у кабінеті вступника, але міститься в реєстрі документів про освіту. Для цього натисніть на кнопку «Додати документ», з випадаючого списку оберіть тип документа, введіть серію та номер і натисніть «Додати». Наголошуємо, що подача заяв для здобуття освітнього ступеня магістр на основі бакалавра буде доступною з 1 серпня 2024 року. Ще раз перевірте, чи правильно введено всі необхідні дані. Звертаємо увагу на модуль «Реєстрація на вступне випробування, співбесіда, творчий конкурс, фахове випробування», через який необхідно реєструватись на фахове випробування або співбесіду у передбачених порядком прийому випадках у закладі вищої освіти. Для реєстрації заяви на участь у вступному випробуванні спочатку на сайті vstup.edbo.gov.ua ознайомтесь з конкурсними пропозиціями та зверніть увагу на поле «Код конкурсної пропозиції», який надалі для зручності може вказуватись у вашому електронному кабінеті. При заповненні обов'язкових полів натисніть кнопку «Пошук». В блоці «Знайдені випробування та пов'язані конкурсні пропозиції» виділіть запис та натисніть на кнопку «Подати заяву на участь у вступному випробуванні». Оберіть потік для складання випробування та натисніть «Обрати». Оновіть сторінку та відслідковуйте статус реєстраційної заяви на вступне випробування у блоці «Заяви для участі у вступних випробуваннях», де вказано час і місце проведення. Звертаємо увагу! Заява, подана на вступне випробування – це заява виключно для проходження вступного випробування. Для участі у конкурсному відборі необхідно подати відповідні заяви на вступ у терміни, вказані у конкурсних пропозиціях. Натисніть кнопку «Перейти до подачі заяв» або у меню зліва перейдіть до розділу «Подача заяв на вступ». Після цього з'явиться форма вибору конкурсної пропозиції на вступ до закладу освіти. Для пошуку конкурсних пропозицій оберіть потрібні параметри та натисніть «Пошук». Обов'язкові для вибору параметри позначені зірочкою. Для більш деталізованого пошуку доцільно заповнювати також інші поля. Пошук спеціальності здійснюється за ключовим словом з назвою або за кодом спеціальності. Введіть не менше трьох символів та натисніть кнопку «Пошук». Із запропонованого переліку оберіть потрібну вам конкурсну пропозицію. Для початку формування заяви оберіть конкурсну пропозицію та натисніть кнопку «Подати заяву».
Спочатку вкажіть джерело фінансування. Звертаємо увагу, що якщо обрано небюджетну конкурсну пропозицію, то джерелом фінансування може бути тільки на місця за кошти фізичних та або юридичних осіб. При поданні заяви на відкриту конкурсну пропозицію обов'язково встановіть пріоритет. Пріоритет встановлюється вступником під час подання заяв, при цьому 1 є найвищою пріоритетністю. Звертаємо увагу, що відповідно до порядку прийому на навчання для здобуття вищої освіти у 2024 році ви можете подати у сукупності за всіма основами вступу до 5 заяв на місця державного або регіонального замовлення та до 15 заяв за всіма джерелами фінансування. Вкажіть, чи здобувався раніше вказаний освітній ступінь. Ніколи не здобувався. Вкажіть, якщо вступ на обраний освітній ступінь здійснюється вперше. Вже здобутий раніше. Вкажіть, якщо освітній ступінь, на який здійснюється вступ, вже здобуто. Вже здобувався раніше, навчання не завершено. Вкажіть, якщо здобуття обраного освітнього ступеня не завершено, продовжується чи було перервано. В блоці «Результати випробувань» вказано інформацію для обов'язкового заповнення. В першу чергу ознайомлюйтесь з підказками. Внесіть результати випробувань, передбачених для обраної категорії. Необхідно обрати екзаменаційний листок, сертифікат ЄВІ ТЗНК та додатково ЄФВВ на перелік спеціальностей з додатку 9. За галузями знань 01 освіта педагогіка, крім спеціальності 017 фізична культура і спорт, 05 соціальні та поведінкові науки, 06 журналістика, 07 управління та адміністрування, 08 право, 12 інформаційні технології, 24 сфера обслуговування, 28 публічне управління та адміністрування та 29 міжнародні відносини. Перед поданням заяви натисніть на гіперпосилання «Вимоги» та ознайомтесь з вимогами до структури і змісту мотиваційних листів вступників, передбачених саме на цю конкурсну пропозицію закладу освіти. Після ознайомлення натисніть на кнопку «Відмінити». Для внесення тексту мотиваційного листа натисніть на запис «Внести текст мотиваційного листа». Для уникнення помилок при ручному внесенні тексту мотиваційного листа радимо заздалегідь у будь-якому текстовому редакторі набрати текст та уважно перевірити його на наявність помилок. При доданні тексту мотиваційного листа до заяви залишиться тільки скопіювати його, вставити у вікно для внесення та натиснути «Зберегти». Вимоги до мотиваційних листів визначаються правилами прийому відповідного закладу освіти, тому ознайомтесь завчасно. У разі необхідності можна електронною поштою додатково надіслати фотокопії матеріалів, що підтверджують викладену у листі інформацію, на електронну скриньку приймальної комісії, що вказана в конкурсній пропозиції. Уважно перегляньте введену інформацію та натисніть кнопку «Подати заяву». Ознайомтесь з попередженням на екрані та, якщо згодні, натисніть кнопку «Підтвердити». Ваша заява з'явиться у модулі «Подані заяви на вступ».
Для подання наступної заяви перейдіть до модуля «Подача заяв на вступ» та сформуйте нову заяву. Після опрацювання закладом освіти заява набуває статусу «Зареєстровано у закладі освіти». Зверніть увагу, що після встановлення статусу «Затримано» або «Зареєстровано» у разі скасування заяви з пріоритетом ви втрачаєте той пріоритет, який вказано саме в цій заяві. Скасувати заяву без втрати пріоритету можливо тільки у випадку, коли вказано статус «Зареєстровано в ЄДЕБО». Дякуємо за увагу! Удачі при вступі!